Весь процес виглядає приблизно так. Спочатку знаходимо той лот зеленої кави, який хочемо придбати. Потім купуємо та починаємо шукати ідеальний параметр для обсмажування. Після декількох спроб ми зазвичай отримуємо результат, який подобається усім в команді. Далі праця переростає у задоволення, бо впродовж тижня ми дегустуємо отриману каву, готуючи її вдома. Іноді у цей час. Хтось із наших дегустаторів може порекомендувати замінити деякий елемент параметрів обсмажки. Тоді процес може затягнутись, але кава в результаті вийде ще кращою. Тільки коли ми розуміємо, що змогли розкрити конкретні кавові зерна як треба, або отримати максимум смаку та аромату, тільки тоді кава потрапляє на наші віртуальні полиці. Цього моменту ви можете власноруч оцінити результат і створити собі вранці прекрасну каву та настрій.